Як вивести свої монети з гри HAMSTER KOMBAT? Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство. Радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що це для мене слугує мотивацію все більше і більше знімати для вас корисного контенту. А також обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації. До речі, роблю свої перші кроки в торгівлі щиткоїнами, тому що тут легко можна зробити, але легко й втратити, тому що погляньте, там буквально за 3 години плюс 300%. Тому, якщо вам цікава крипта і ви робите свої перші кроки, обов'язково підписуйтесь на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, стосовно різних промок, а зараз навіть ще щиткоін. Тому посилання на мій канал буде під цим відео. Так, сьогодні мова буде йти про гру HAMSTER KOMBAT, як прив'язати гаманець, як в даному випадку потім виводити свої майбутні монети, як їх переводити на біржу. Тому сьогодні буде дуже корисне відео для тих людей, які лише починають свій шлях в крипті, не знають, як там прив'язати, як там переводити. Тому що товариство, влаштовуйтесь зручніше. Зараз починаємо. Я почну все робити з телефона, тому що тут максимально мені буде зручніше, і я вам все покажу від А до Я. Тому дивимося відео обов'язково до кінця. Так, заходимо в гру HAMSTER KOMBAT. Відповідно, було вже там новина, що ми можемо прив'язати свій гаманець. Я в даному випадку його зараз відв'язав і зараз буду знову підв'язувати. Погляньте, підключити свій гаманець TON. У нас тут є різні варіанти, можна підключити саме гаманець від Telegram, але я вам це не раджу робити. Я буду робити це за допомогою гаманця Tonkeeper. У мене вже він є на телефоні. Відповідно, погляньте, як воно все відбувається. Щоб його скачати, вам потрібно все там, якщо ви там Google, точніше не Google, якщо у вас там Android чи там iPhone, заходите в Play Market чи App Store, натискаєте Tonkeeper, скачете його, обов'язково звертайте увагу, коли ви скачете даний гаманець, там у вас буде 16 чи 12 слів відновлення. Це, як так би мовити, пароль. Обов'язково їх зберігаємо, тому що завдяки цьому ви можете потрапити в даний гаманець. Якщо ви його втрачаєте, то ви втрачаєте доступ до гаманця. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Я не буду зараз показувати, як там скачувати той чи інший гаманець, це максимально все просто. Тобто ви переходите, от, наприклад, в App Store, натискаєте Tonkeeper, навіть він вже є. І берете його, скачуєте, нічого там складного нема. Відповідно, дивіться, я зайшов в гру HAMSTER KOMBAT, мені зараз потрібно прив'язати мій гаманець. Connect Wallet. Все, відповідно, максимально. Так, я відкриваю. І тут воно все підтягується. Що все підтягнулося, все супер. Успіх. Отак все просто робиться, тобто ви скачали спочатку Tonkeeper, потім заходите в гру HAMSTER KOMBAT, воно вас перекидає, ви там підтверджуєте і все. Відповідно, в мене вже гаманець підключений. Дивіться, для чого нам потрібен гаманець? Давайте я відразу вам розповім. Якщо в нас відбудеться airdrop, тобто лістинг, нам видадуть монети, нам потрібно, звичайно, свої монети спочатку перекинути на гаманець.
Це все буде відбуватися в мережі TON, тобто на блокчейні TON, тому ми відповідно і підключаємо ці гаманці. І потім ми з даного гаманця будемо перекидати на біржу. Але зрозумійте мене правильно, щоб робити ті чи інші транзакції, нам потрібно платити за комісію. Якщо це відбувається на блокчейні TON, то ми будемо платити комісію самим тоном. Тобто нам потрібно, щоб на нашому гаманці, тобто на самому тонкіпері, було трішки тонкоін, відповідно. Я зараз вам покажу, як його придбати завдяки біржі BingX. Якщо у вас немає аккаунта на біржі, обов'язково приєднуємося. Посилання на біржу буде під цим відео. Від мене буде дуже хороша знижка, плюс моя підтримка, тому що на товариство майте на увазі. Відповідно, ми робимо наступним чином. Ми вже прив'язали гаманець, все у нас є тут. Давайте уявимо, що у нас тут нічого нема. Нам потрібно зараз перекинути на даний гаманець монету тон. Для цього ми переходимо на біржу BingX. Ось перейшли. Якщо, наприклад, у вас немає аккаунту, ви не знаєте, як там поповнити, переходьте на мій YouTube каналчик, у мене там все є інструкція від А до Я, навіть тут зараз ставочка буде, там, де я детально розповідаю, як там зареєструватися, як поповнити депозит, відповідно, там все просто, або ви перекидаєте кошти з іншої біржі, або, наприклад, ви можете придбати крипту там через P2P торгівлю, відповідно, там через свою картку ви підв'язуєте, і вам списуються гривні, і вам приходять нарахування USDT. Тобто нам спочатку потрібно придбати USDT, потім за USDT ми купуємо тон. Дивіться, ми переходимо в вкладку Spot, потім ми натискаємо тон і давайте придбаємо його, наприклад, на, не знаю, у мене зараз 39 доларів. Там же ж, дивіться, майте на увазі, що як, наприклад, ви поповнюєте, то є тут трішки маленькі такі моменти, в плані того, що є гаманець просто звичайний, а є, наприклад, там ф'ючерсний, або, наприклад, там безстрокові ф'ючерси, або стандартні ф'ючерси, відповідно. У нас є просто кошти. Ми натискаємо на спот, переходимо в нот, от, точніше не нот, а тон, щось мені ноткоін марить. Давайте придбаємо його, наприклад, на 10 доларів. Купити тонкоін. Відповідно, я придбав, заходимо в фонд. Як ми бачимо, що на моєму балансі зараз є 10, точніше не 10, на 10 доларів я придбав 1,3 тонкоїна. Я зараз хочу, відповідно, ці ноткоїни, точніше, чому ноткоїни? Я зараз хочу ці тонкоїни перекинути на свій гаманець. Що для цього мені потрібно? Мені потрібно зайти в мій тонкіпер. Отут я натискаю і копіюю адресу. Потім ми назад повертаємося, вивід, виведення з середині мережі. Тобто я тут ввожу адресу мого гаманця, мережа тон, і натискаю усі. Тобто вся кількість монет, яка в мене є на балансі, я хочу перекинути. Як ми бачимо, у мене на балансі 1,3, а перекидається 1,29. Тобто є там частинка витрачається на комісію. Натискаю вивести. Як ми бачимо, все. Підтвердити. Тут ми скануємо обличчя.
І все, запит на виведення надіслано. Як ми бачимо, зараз у нас там тонкоїна на 33 долара. І трішки почекаємо, і сюди також прийдуть наші тонкоїни, але з біржі BingX. Тому ми спочатку робимо наступним чином. Реєструємося на біржі, поповнюємо баланс, тобто купуємо USDT, і за рахунок цих USDT нам є можливість придбати тонкоін. Потім ми з біржі перекидаємо на наш гаманець, тому що даний гаманець ми підв'язали в грі Hamster Kombat. Чому нам потрібно придбати тонкоін? Тому що 100%, коли ви захочете виводити ті чи інші монети з гри, коли там відбудеться там airdrop і таке інше, захочемо там, ви мовити, заробити, нам 100% потрібно буде виводити через даний гаманець. І щоб його вивести, тобто ми повинні платити за комісію. Це, знаєте, так само, як, наприклад, ви перекидаєте гроші між картками, там, і є там комісія якась, наприклад, 2 гривні, там, 5 гривень, або, наприклад, ви хочете вивести кошти, там, наприклад, з банкомату, є якась комісія. Відповідно, тут також комісія є. І для того, щоб все-таки, знаєте, бути першим, а не тими людьми, коли там, наприклад, відбудеться лістинг, ви поки там зареєструєтесь, потім перекинете, ми вже підготуємося, тобто ми зареєструємося, перекинемо кошти, скачаємо Tonkeeper, закинемо туди вже тон. І тут, якщо відбувається миттєвий лістинг, ми швидко все робимо, переводимо на гаманець і потім вже з гаманця ми будемо переводити на біржу. Ну, це трішки пізніше буде, зараз я вам всю інструкцію показую від А до Я. Поки що гроші ще не зарахувалися, ми чекаємо. Так що, товариство, як ми бачимо, наш тон зарахувався, тобто буквально там 2-3-5 хвилинок пройшло, і відповідно на нашому балансі вже там 7, ой, точніше 5,6 тона. Загальна вартість 43 долара. Відповідно, коли у нас буде вже лістинг, ми заходимо в Hamster Kombat і будемо клеймити свої токени, ми вже легко, на нашому балансі є там один тон, його вистачить з головою, я впевнений на всі 100%. І відповідно, якщо відбудеться вже безпосередньо airdrop, ми перекидаємо свої монетки на наш гаманець Tonkeeper, і потім з даного гаманця, тому що на даному гаманці ми не можемо ніяким чином продати, відбувається продаж безпосередньо на біржі. І ми ці монети перекидаємо на біржу. Умовно кажучи, давайте уявимо собі, що відбудеться лістинг на біржі BingX. Я, звичайно, впевнений на всі 90%, що перша біржа залишиться, це буде біржа BingX, тому що з самого початку вона перша почала співпрацювати з даною грою. Відповідно, це ще було десь півтора місяця назад, мало ще про це хто знав. Тому я все-таки більш ймовірно, що на даній біржі буде перший лістинг. Тому обов'язково реєструємося, посилання наголошу вам під цим відео, реєструємося, отримуємо знижку плюс мою підтримку. Давайте уявимо, що у нас відбувся лістинг, ми виводимо свої кошти, наприклад, на наш гаманець, тобто монети Hamster. Давайте так умовно уявимо, щоб ви зрозуміли. Ми там копіюємо адресу нашу, там ми скопіювали, там вставили, підв'язали, там ми заплатили за комісію і на наш баланс там прийшли монети Hamster. Ну, в даному випадку їх ще нема, давайте хай буде, наприклад, це Toncoin. Ось наші монети прийшли, і тепер нам потрібно перекинути ці монети на біржу BingX. Дивіться, це Toncoin, відповідно, ми, наприклад, хочемо вивести.
Якщо, наприклад, це Toncoin, тому, наприклад, є мережа безпосередньо, на чому це воно ґрунтується. Якщо, наприклад, відбудеться лістинг на біржі BingX, там ми, наприклад, захочемо, наприклад, внести монети хамстера, воно тут, наприклад, будуть писатися HMST, і тут вже буде адреса. В даному випадку його поки що нема, тому, наприклад, ми напишемо всього-навсього, давайте монету тон. От ми, наприклад, пишемо тон, тонкоін, відповідно, нам тут видається адреса. Так само буде даватися адреса до токену Hamster. Відповідно, ми зараз її отримаємо. Отут ми копіюємо. І потім, наприклад, ми хочемо вивести. Ой, не receive, а send. Ми хочемо вивести, наприклад, там певну частину. Так, хочу я, наприклад, вивести там 0, давайте 3 тона. В нашому випадку, хай, наприклад, це буде там 500 монет. Ми перев'язали адрес, точніше отримали, і цей адрес ми вводимо, натискаємо підтвердити. Оп, все, підтвердження відбулося. Відбувається обробка. Так, шановне товариство, як ми бачимо, наш тонкоін зарахувався, 0,3 я скидав через гаманець Tonkeeper, відповідно. 2 години пройшло, тому що світло вимкнули. Відповідно, на нашому балансі є тонкоін. Тепер ми, наприклад, заходимо, умовно кажучи, у нас є монети Hamster. Ми потім заходимо. Якби у нас вони були, там ми пишемо HMST. У нас в даному випадку їх ще нема. Ми натискаємо тон. Сюди заходимо, продати. На нашому балансі 0,3. І ми отак тягнемо і натискаємо продати тонкоін. Все, ми продали. Тому, в принципі, отака інструкція буде пов'язана з монетою Hamster Kombat. Я, чесно кажучи, не знаю, коли відбудеться лістинг, але отаку процедуру ми будемо робити. Відповідно, спочатку ми реєструємося на біржі BingX, проходимо там реєстрацію, верифікацію, купуємо USDT, за рахунок USDT ми купуємо тон, потім ми скачуємо гаманець Tonkeeper, підв'язуємо його до гри, і відповідно тоді, коли буде безпосередньо airdrop, ми переводимо свої клеймимо, так би мовити, свої монети, переводимо їх на Tonkeeper, потім з Tonkeeper переводимо на біржу і вже там безпосередньо ми продаємо. Тому що, товариство, я гадаю, відео було максимально корисне саме для вас. Розжував все від А до Я, показав, тому максимально давайте активність на дане відео, таку жирну подобайку не заставимо і обов'язково підписуємося на мій YouTube канал і на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації.